Представляємо вам чоловічі косметички з нашивкою для шевронів в чорному кольорі та в кольорі хакі. Ці косметички виконані з щільного оксфорду, тканина зносостійка та надійна в будь-яких умовах. Її розміри 27, 11 на 15 см. Ідеальна для подорожі або у військових умовах. Має два основних відділи та один відділ зовнішня кишенька. Також є прорезинена блискавка, що захищає вміст від пилу. Один з двох відділів оброблений щільним ПВХ, тож волога не проблема. Інший відділ має дві кишені з сітки та резинки для зручного сортування будь-яких дрібничок. Зовнішня кишенька для швидкого доступу до найнеобхіднішого. Зручна як для мандрівок, так і для щоденного використання. Ідеальний вибір для військових. Міцність, організованість та захист – все в одному.